Високий замок!
Ірина Доля.
Петро Адейко. Наші солісти змінюють одне одного. І на цій сцені після соліста Львівської національної опери зараз буде солістка Львівської національної філармонії. Прекрасна Оля Томків-Верхоляк. Зустрічайте!
Ой, верше, мій верше, мій зелений верше, юж ми так не буде, юж ми так не буде, як, як було перше. Бо перше не було, вас ми добре було, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити било, не ходити було, куди я ходила, не любити було, не любити було кого, кого я любила. Не ходити було горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, чорними бровами, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, чорними бровами. Мій верше.
Щиро, щиро дякую. Я хочу висловити сьогодні свою невимовну любов до української пісні Як, напевно, і кожен з вас, хто сьогодні в цьому залі, хто прийшов слухати і співати разом з нами пісні нашого дому. В свій час в дитинстві мене навчила співати моя бабуся. У неї був дуже гарний мелодійний голос, і вона наспівувала мені народних пісень. Потім, коли я трошки підростала, я почула, як співає Квітка Цісик. Ви, напевно, кожен знаєте цей голос, цей неймовірний, неймовірний до глибини душі голос, котрий проймався кожною нотою. Так само і я, я закохалася в неї, я дуже любила, як вона грає на скрипці, як вона співає. І найбільше все-таки мені подобалась та справжність, та глибина почуттів, коли вона співала українську народну пісню. Тому що я вірю, що якщо ми будемо плекати свою історію, якщо ми будемо передавати нашу культуру нашим поколінням, то ми будемо вільними і незалежними. Зараз для вас ще одна перлина лемківських народних пісень «Шуміла ліщина».
Шуміла ліщина, як ся розливала, плакала дівчина, як ся віддала. Що другі дівчата ще будуть гуляти, мені молоденькі рученьки зв'язали. Марусю, сестричко, як тобі здається, твій братчик на війні, а ти віддаєшся. Твій братчик на війну кров проливає, то тебе сім'єчко і того не знає. Шуміла ліщина, ся розливала, плакала дівчина, як ся віддала, що другі дівчата ще будуть гуляти, мені молоденькі рученьки зв'язали.
Шуміла ліщина.
Академічний інструментальний ансамбль солістів Львівської національної філармонії «Високий замок». Наша українська неймовірна пісня. Дякую.